Я навчався в Кембриджському університеті в Англії, де вивчав російську та німецьку. Деякий час я привів в Австрії, потім е, Москві. Там мені вдалося попрацювати в газеті Moscow Таймс, де я був перекладачем із російської на англійську мову. У той час я якраз відвідав Київ. Моя тодішня дівчина була із України. Я тоді приїхав до Києва і подумав, боже, Київ такий чудовий. Я так люблю Україну. І тоді я переїхав до України і почав працювати на «Київпост». Київ для мене був цікавішим містом, ніж Москва. Тут було щось особливе в Україні постійно щось відбувалося. Це було відразу після помаранчової революції, тому відчувалася напруженість, адже люди хотіли жити своє краще життя. Люди казали, що не хочуть бути близькими із Росією. А Росія в свою чергу казала Ні, ви маєте бути з нами тому відчувалася напруженість. Щось мало статися в Україні, тому мені було дуже цікаво. Я зрозумів, що бути журналістом це найкраще у світі, адже щось відбувається, і ти просто йдеш туди і кажеш, що сталося? Ти маєш ставити питання, дізнатися, що відбулося. Потім в Україні щось раптом відбувається. Юля стає прем'єр-міністром, перестає бути прем'єром, щось із грошима МВФ чи щось подібне. Потім мені телефонують і кажуть, Джеймс, це Wall Street Джорнал. Чи можете ви допомогти нам написати про це статтю? Таким чином я приєднався до Wall Street Джорнал. Все, що я уявляв собі у 2007 та 2008 році, стало реальним із початком майдану у грудні 2013 року. і я пам'ятаю, мій редактор сказав мені: слухай. Щось відбувається в Україні. Це було чи то 30 листопада, чи 1 грудня, коли почалися протести після того, як студентів сильно побили. Потім я побачив, що вони привезли бульдозер величезний JCB. Я сказав, так це реальні протести. Я маю бути там з того моменту. Я провів дуже багато часу в Україні, особливо у 2014 та 2015 на Донбасі. Потім ситуація знову стихла, і, звичайно, ж із війною весь світ зацікавився тим, що відбувається в Україні. Через те, що я працював в Україні, через те, що знав багато українців, ми мали перевагу, яка дозволяла нам розкрити історію українців. І певно, мені вдалося показати себе як хорошого журналіста, адже я працюю на Wall Street Journal до сьогоднішнього дня. Проте на початку найважливішим для мене було навчитися бути журналістом, адже я не розумів, хто це і що вони мають робити. Найкращі журналісти постійно навчаються у своїх колег, адже так можуть стати набагато краще. Іноді згадуючи, як я писав кілька років тому, я думаю, це жахливо. Це жахливо, адже я постійно намагаюся стати кращим. І з цього виникає питання: що має знати міжнародний журналіст? Найважливішим у цьому списку є безпека та здоров'я кореспондента, тому що у світі не існує жодної історії, яка вартувала б нашого життя. Ми велика газета, тому ми можемо дозволити собі охорону. У нас є броньовані автомобілі. Тому, коли ми їдемо на схід чи південь в зону бойових дій, у нас є дуже чіткий план того, що ми маємо робити. Одного разу ми поїхали з українськими військовими, які мали намір врятувати своїх побратимів, що тоді підірвалися на міні. Ми йшли до потрібної точки, і чоловік, який був попереду нас, метрів тридцяти сорока можливо підірвався на міні. Всі впали на підлогу. І раптом хтось почав кричати: Я Ні, я трьохсотий! я трьохсотий! я трьохсотий! є двохсотий!» І що ж ми зробили? Ми зупинилися на тому ж місці, де ми й були, адже цей випадок був дуже складним для нашого розуміння. То чи хотіли ми допомогти тим, хто був поранений? Так, але ми на мінному полі. І якщо б ми пішли, ми могли б спровокувати ще більше вибухів, і тоді у хлопців було більше проблем. І у нас були проблеми, адже ми померли. І тоді наш консультант з безпеки сказав: нам треба йти. Тоді я побачив, як один військовий допомагав іншому вибратися звідти. У нього турнікет на нозі, турнікет на руці, йому потрібна допомога. Тому я сказав своєму консультанту з безпеки: я допоможу йому, я міг витягнути його звідти. На превелике щастя, ми змогли їм допомогти, адже змогли вивести Костю на дорогу. Наш консультант із безпеки був медиком, а у кості не переставало йти кров навіть попри те, що в нього був турнікет. І коли він зняв із кості турнікет, то кров вона линула фонтаном. Тому він зробив усе можливе, щоб зупинити кров, яка йшла звідти, і перемотав йому руку. Таким чином він врятував життя цього хлопця. Ми досягли всього, що планували на цей день. Залишилися у безпеці. Наш консультант із безпеки врятував чиєї життя, а також ми написали історію, щоб люди зрозуміли, що за небезпеки є в Україні, і зробили все правильно. А тепер йдемо далі до найважливіших журналістських стандартів. Найважливіше, що у нас з вами є, це довіра нашого читача. Якщо ми її втратимо, то ніколи більше не повернемо. І Якщо я в чомусь не впевнений. Я зроблю ще один дзвінок, я поставлю ще одне питання. Найду ще одну людину, яка була там цей день, у цій фасадці біля роботаного. І поставлю ще одне питання стосовно того, чому я не певен був там один танк чи два. Але ми зробимо цей дзвінок, щоб бути певними. Бо наші читачі хочуть про це знати. У Wall Street Journal є чітка відмінність між думкою та новиною. Тому. Я пишу новини, тому мені потрібно дізнатися, що сталося, як це вплинуло на життя людей, що вони думають стосовно цього і написати про це. Дехто каже, що він краще письменник, ніж репортер, але це неможливо. Не можна бути окремо письменником та репортером, адже якщо ти не маєш матеріалу, якщо ти не був репортером, тобі не буде про що писати. Вміння писати напряму залежить від репортерства та матеріалу. Тому, якщо ви маєте проблеми з написанням, займайтесь репортерством. Тому, якщо ви не впевнені, як щось написати, зробіть дзвінок. Запитайте, більшість статей, які я написав, або які я зробив, вони про ситуацію на фронті. Ми навіть робили не один, а декілька матеріалів про контрнаступ, і ми хотіли точно знати, що сталося на полі бою, що пішло за планом, а що ні, хто був героєм, а хто був не таким сміливим, хто врятував цей день, у кого була зброя, у кого були проблеми зі зброєю. Чому були ці проблеми, чи працювало західне озброєння, чи ні. Тому завжди старайтесь знайти більше деталей, адже репортерство це те, що дає можливість вам писати. Окрім цього, є ще багато навичок, які ви можете отримати просто працюючи. Насправді вони всі про ваше життя, про ваш підхід до людей. І основне тут знайти підхід до цих всіх людей. Проте не просто говорити з людьми, а найважливіше. Слухати їх, адже журналістика це перш за все вивчення людей. Треба розуміти, каже ця людина правду чи ні, що вона знає, а що не знає. Основне, що я намагаюся зробити у своїй роботі, це перенести читача у те місце, про яке розповідаю. Читачам дійсно цікаво читати про людей. Саме тому у нашій роботі ми акцентуємось на поясненні читачеві. Хтось прийняв таке рішення, хтось інше. Чому вони це зробили і що попливало на це? Людям цікаво читати про людей, їхні переживання, їхні емоції, що зробили так, що не так, проблеми, ризики. У нас є одна, одна дуже цікава історія із Авдіївки, де під час відступу деякі українські солдати залишились позаду, і росіяни вбили їх. І одна із моїх колег, Ізабель Коулс зв'язалася із їхніми сім'ями. Поговорила з ними, з їхніми побратимами, і вони розповіли про ситуацію на фронті через життя цих хлопців, про їхнє життя і про їхню смерть. Так ми розповіли, що відбувається на війні прямо зараз. І ми показали це через життя цих п'яти чи шести хлопців чудова історія. Отже, так ми можемо тримати увагу читача, якщо знайти спосіб правильно представити матеріал, усе це. Надзвичайно потужні способи утримати зацікавленість нашого читача та зберегти віру читачів у те, що ми робимо.